Достатньо часто виходить так, що вас звільняють, навіть коли ще не закінчився випробувальний термін. В такому випадку, скоріше за все, ваше звільнення – це просто результат помилки найму. Тобто, коли вас наймали, ну, не змогли нормально провести співбесіду. Сорян, всі живі люди, і інтерв'юер ваш також технічний мог просто помилитися в вашому наймі, вирішити, що ви впораєтесь з цією задачею, але ви якось не можете впоратися. Або рекрутер помилився, думаючи, що ви впишетеся в команду, але ви не вписуєтесь. Ну, або щось ще. Тобто люди на вас дивляться і такі: "Господи, навіщо ми його взагалі взяли?" Це також вас не стосується, це не ваша помилка. Це помилка тих людей, які погано зробили свою роботу. Тому, якщо вас звільняють до кінця випробувального терміну, скоріше за все, це помилка найму. Звісно, якщо ви під час випробувального терміну не почали там, я не знаю, просто забивати на роботу, туди не приходити, працюєте на 8 робот одночасно і так далі, ну це зрозуміло, це ваша помилка. <laughs> Якщо ж ви намагаєтесь нормально працювати, наче все більш-менш робите, але вас все одно звільняють, це точно помилка найму. Розслабтеся, це буває, ну, на це ви майже ніяк не можете повпливати. Просто будьте готові, що по завершенню випробувального терміну вам можуть сказати: "Сорян, чувак, але ми якось тут друг другу не підійшли". Нормальна ситуація, це бізнес, це не те, що ви там, я не знаю, якось розлучаєтесь з дружиною чи щось таке. Це просто бізнес-відносини. Не підійшли, прекрасно, це були чудові 2 місяці або 3, ну окей, пішов далі. Це нормальна ситуація. Тут, до речі, мене постійно питають на кар'єрних консультаціях, як вказувати таку ситуацію.